Святий Господи! Як тобі подобаються ці яблука, Пакистан? Що за чорт, Індія? Це за розсвіт тих туристів минулого місяця. Я не мав до цього жодного стосунку. Це курс тої ситуації, і ти не це знаєш. Цей ваш військовий авіаудар суцільний, візьми це. Це дурниця, ми воюємо один з одним майже століття. І все це стає таким безглуздим. Ми сусіди заради Аллаха. Ми повинні обіймати один одного, а не кидати бомби. Так, ете, можливо, ви маєте рацію. Нам слід використати наші розбіжності. Я радий, що ми тепер можемо говорити, а тепер просто передай Кашмір і ми цьому закінчимо. О, чахтар. Брат, ось, зачекай. Щоб помри не вірми. Деякі люди просто не вміють слухати розумних аргументів. Х- Не, не ми, я думаю, думаю, що здаватися по мені повернете вого удару, щоб перешкодити вам отримати ядерну зброю? О боже мій, ти найгірший сусід. Знаєш, п'ятдесят один, це справді щось мені нагадує. Можливо, мені знадобляться тижні чи місяці, щоб стати на шістдесят відсотків нікуди. Мені подобаються фотографії бомб. Цього разу я не сподіваюся ядерну пристрою. О, бо Ізраїль все ще єдиний, хто має ядерну зброю. Війна, війна ніколи не змінюється. Решту повинно за ці тим прибутки варто померти, ха-ха. Ніхто ніколи мене не підкорить, мою зимову землю. Я непереможний. Можливо, ти коли дивишся віч на віч. Подивимося, як ти зіграєш проти всіх нас у Франції. О, понеси не це гей, Швеція. Ви коли-небудь чули про політику випаленої землі? Ти спалив власний будинок, щоб нас за... зарізати? Ти можеш їх зупинити, але ти ніколи не зупиниш очі. Ніхто не перевершить діда зиму. Я оголошую по створення нової нової політичної партії. Саме так. Американська Партія. Ні, в якому разі не став Елона. Ти не можеш купити собі місце в політиці. Оце багатство від тебе, хлопче з болота. О, людина, кит тебе, третя сторона була б крутіша, якби щось на з нуля, а не мільярда. Гроші роблять усе кращим, хіпі. Більше грошей зробить політику ще кращою. Ось і все. Е? Я тебе допохтую. Е? Ха-ха-ха. Спочатку Австрія, а потім вся Європа. Стоп, що? А! Імператор Наполеон. Імператорський режим. Получай! Імператорський мод. Получай! Ай! Ой-ой. О, двойну ігру я теж можу сыграти. Ай, ой, а, а. Це твій кінець тут, дружище. Ех, ми зробили все, що змогли. Ого, о, це стає так жарко. Це за те, що ти ослаблюєш мої міста ракетами. Це цю чорну ситуацію, в яку ти мене влаштував. Це знаєш ти, скільки людей померло від голоду? О, ні, це звучить жахливо. Палістин, Палістин, Палістин. Ти говориш про людей, а, які щодо всіх злучників, яких ти взяв? О, ні. Брате. Ізраїль, Ізраїль, Ізраїль. Ех, що ви, хлопці, робите? Вболіваємо за хороших хлопців. Обі давай ми хороші хлопці. Здається, ти не розумієш суті. Що? Хм, ну, не не ми втісняємо людей з їх домівок. <clears throat> Так, де я був? Палістен, Палестина. Причина, чому вони воюють, складніше, ніж ця, це не просто хороша, хороші хлопці проти поганих, як у... <clears throat> Ох, я втомився. Ч- Чому ми знову тут? Тому що. Зачекайте хвилинку, хіба ви не були частиною такого, як ми? Тут опинилися. Що це за божевілля? Так? Ви буквально змусили нас об'єднатися, подивіться на нас. <laughs> Зараз?
Капає, Аріна, що ти робиш? Капає мочалка.
Упс. Ех, я не хочу спізнюватися на наступний урок. Бо що, що?